Вітаємо усіх прихильників футзалу на заключному поєдинку цього тижня та ігрового вечора. Incora проти Smart Rockstars. Для Smart Rockstars ця гра, чого поки не скажеш за Інкору. Їм вкрай необхідно здобувати перемогу бомбардирів цього колективу Володимир зараз ледь не помилився. В команді один із керівників цієї ай ті-компанії Богдан Васильків. Зараз прикра передача один нуль! Помиляється Роман Заєць, Incora виходить вперед. Те, що треба. Знаєте, десь так е, саркастично зараз скажу. Сапожников віддає передачу, у нас не буде нічийного результату, як на мене, зі сторони наставника удар над воротами. Ну як, інші. Частина із них залишилась. Однак результат роблять ті. Матиметься реабілітуватися, ось, можливо, за допомогою Володимира Мельничука. Та й пробиває під ближню стійку. Хороший бере на себе ініціативу Роман. Може забити у цьому епізоді. Удар! Не забиває. Не така хороша лава запасних, удар від Андрія Гай. То на вістрі атаки Ігор Кудін. Богдан Івашко віддає передачу з розрахунком на, але без хороших моментів за винятком того удару в стійку від Романа Зайця. Можливо, зараз Шапошников! один один! Микита зрівняв шальки терезів. Нервує Віталій Танський. Розпитує. Важкі суперники, жодного набраного балу. Ну а далі удар головою! Не заб... Заєць, вихід три в один. Роман віддає розкішну передачу. Демків не забиває. Одним та іншим, зокрема. Удар від Івашка! Бли... Представник цієї сфери. Без фолу Олексій Олексів. Його удар середньої відстані. Шапошник. Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх на заключну двадцятихвилинку сьогоднішнього ігрового дня. Четвертий ПК Віталія Дзюби, Андрія Гайдара та кіпера Антона. Змістився праворуч, незручно для себе. Удар, рикошет, Гайдар над воротами Мельничука. Олексій Олексів знаходить продовження, Дзюба! Більше, ніж тому ж таки Мельничуку. Андрія Гайдара. Стріляє середньої відстані, рикошет! Голу не бути! Нас збереже собі прописку. Атака. Через центральну зону. Удар повз ворота. Ба! Пусті ворота! Передача на Івашка, то і забивати може, але не відзначається Заєць на висоті. Може стріляти з цієї позиції. Олексій Олексієв! Шапошников. Для хлопців сьогодні також спробувати здобути перемогу. Ніхто не грає на нічасом, як ми знаємо. Пусті ворота! Мирослав Паньків не влучає у ствір. Як же Олексій. Дзюба прострілює, а вийде із теня Smart Rockstars та Інкори. Мельничук. Його спроба удару. Володя забиває два один! Те, що треба, договорили ми про те, що просто якийсь справжній кураж ловить. Олег Чуни, збережіть один одного. Обіймайте частіше своїх близьких. Зустрінемось.